Божі слова на кожен день. Ніхто не може змінити той факт, що Бог володарює над людською долею. Під владою Бога кожна людина активно або пасивно приймає його володарювання та його влаштування, і незалежно від того, як вона бореться протягом свого життя, незалежно від того, скільки викривлених шляхів вона проходить, зрештою, вона повернеться на орбіту долі, яку окреслив для неї Творець. Це непереборність влади Творця і те, яким чином його влада контролює Всесвіт та керує ним. Саме ця непереборність, ця форма контролю й керівництва і відповідає за закони, що визначають життя всього сущого, що дозволяють людям перевтілюватися знову і знову без перешкод, що змушують світ регулярно обертатися й рухатися вперед день за днем, рік за роком. Ви були свідками всіх цих фактів, і ви розумієте їх поверхово або глибоко, і глибина вашого розуміння залежить від вашого досвіду й знання істини, а також від вашого знання Бога. Наскільки добре ти знаєш реальність істини, наскільки ти випробував Божі слова, наскільки добре ти знаєш Божу сутність і характер, усе це відображає глибину твого розуміння Божих володарювання й улаштувань. Чи залежить існування Божого володарювання й улаштувань від того, чи підкоряються їм люди? Чи визначається той факт, що Бог має цю владу, тим, чи підпорядковується їй людство? Божа влада існує незалежно від обставин. У всіх ситуаціях Бог диктує та влаштовує кожну людську долю та все суще відповідно до своїх думок і бажань. Це не зміниться в результаті людських змін. Це не залежить від волі людини, не може бути підправлено жодними змінами в часі, просторі й географії, бо влада Бога – це сама його сутність.
Чи здатна людина пізнати й прийняти Боже володарювання, і чи здатна людина підкоритися йому? Жодне з цих міркувань ані найменшою мірою не змінює факт Божого володарювання над людською долею. Тобто, незалежно від того, яке ставлення має людина до Божого володарювання, вона просто не може змінити той факт, що Бог володарює над людською долею і над усім сущим. Навіть якщо ти не підкоряєшся Божому володарюванню, Він однаково розпоряджається твоєю долею. Навіть якщо ти не можеш пізнати Його володарювання, Його влада все ж існує. Божа влада й факт Божого володарювання над людською долею не залежать від людської волі й не змінюються відповідно до вподобань і вибору людини. Божа влада є всюди, у кожну годину, у кожну мить. Небо й земля зникнуть, але його влада ніколи не зникне, бо він сам Бог. Він володіє унікальною владою, і його влада не звужена й не обмежена людьми, подіями або об'єктами, простором чи географією. У всі часи Бог володіє своєю владою, проявляє свою могутність, продовжує свою роботу управління, як він завжди це робив. Повсякчасно він керує всім, забезпечує все, організовує все, точно так, як він завжди це робив. Ніхто не може цього змінити. Це факт. Це залишається незмінною істиною з незапам'ятних часів.